Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу до вашої уваги розбір персонажа Нефер, Дендрокаталіка з Lunar Bloom Демеджем. Упевнений, більшу частину з вас цікавить саме необхідність Лауми в її загоні, але про це ми поговоримо пізніше. Сама ж Нефер досить цікавий в геймплеї персонаж. Вона має як швидку, але більш складну ротацію з деш-кенселами, так і суперпросту. Затиснув кнопку, і вона б'є. В Нефер також є можливість квіксвапатись на інших персонажів у процесі анімації її атак. Для Геншину персонаж вельми незвичний. Те, що розробник почав додавати в геймплей персонажів особливості, які збільшують damage внаслідок виконання якихось додаткових дій, це дуже класно. Однак при цьому даний персонаж має також і brainless геймплей, тож це дає гравцям вибір. У цьому відео ми, як і завжди, пройдемося її талантами, сузір'ями, артефактами, зброєю та командами. Погнали!
The deception ends here.
Почати треба з пасивки. У Нефер, так само як у Лауми, є пасивка, яка змінює звичайні блуми на лунар блуми. Однак ці блуми не спричиняють Lunar Bloom Damage, а лише заряджають стаки, які раніше ми могли витратити на затиснуту навичку Лауми, а тепер зможемо і на заряджені атаки Нефер. Використовуючи навичку, Нефер входить у стійку і отримує доступ до трьох нових заряджених атак, кожна з яких з'їдає по одному заряду від пасивки Лунарблумів. Анімацію кожної зарядженої атаки можна переривати ривком, завдяки цьому ротація буде пришвидшена. Однак в самої навички два заряди, тож за ротацію ми хочемо використати обидві навички. Отже, поки ротація триває, Нефер потрібно накопичити ще три заряди для активації ще трьох заряджених атак. Через це нам часто доведеться вигадувати, чим зайняти себе, поки чекаємо стаки. Наприклад, можна використати ульту. Ульта Нефер, на жаль, не є Lunar Bloom демеджем, хоча вона дамажить не нуль, тому за можливості її варто використовувати. Однак збирати для цього відновлення я не раджу, бо здебільшого використання ульти – це втрата демеджу, а не навпаки. Автоатаки супер красиві і, власне, все. На жаль, ними ми користуватися не будемо. Про існування звичайної зарядженої атаки теж краще забути, бо вона витрачає більше стаміни, ніж звичайний спринт, а сама нічого додатково не робить. Щодо решти пасивок, то перша за наявності другого персонажа нод краю При використанні навички на п'ятнадцять секунд змінює усі лунар блуми на особливі зерна, які поглинаються зарядженими атаками Нефер. Ці стаки збільшують damage заряджених атак на вісім відсотків кожен, і на трьох стаках дають ще сто майстерності. Друга пасивка збільшує кількість стаків, які дає одне закриття Lunar Bloom реакції, однак не пришвидшує цей процес. Тож це радше для використання персонажів типу Барбари з дуже низькою частотою гідроаплікації. Третя збільшує базовий Lunar Bloom Damage на чотирнадцять відсотків. Четверта дає більше нагород в експедиціях в Нод-краї.
The deception ends here.
Тепер кілька слів про сузір'я. Сі один технічно просто збільшує damage Нефер на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Сі два в неї теж дає купу демеджу, десь близько сорок-п'ятдесят відсотків. Сі чотири зрізає дендроспротив на двадцять відсотків, а також пришвидшує генерацію стаків від блумів на двадцять п'ять відсотків, що допомагає персонажу зі швидкою ротацією. Сі шість, якщо я правильно розумію, вона навпаки спонукає нас використовувати brainless геймплей, бо посилює другу частину зарядженої атаки, яку ми скіпаємо dash-кенселами. Через це я навіть не впевнений, скільки саме демеджу дає це сузір'я. Якщо підсумувати, то перші два сузір'я неймовірно сильні, як ми і звикли. Чи варто крутити їх, вирішувати вам, але мені здається, кількість персонажів у даному випадку буде важливішою. Якщо обирати між Сі один та Сігною, то вони приблизно однакові, тому зброя виглядає трохи вигіднішою. Але так як в парі з нею зброя Фуріни, я б схилявся в сторону сузір'я. Артефакти. Для Нефер, так як і для Флінса, є дамажний сет нод краю. Він дає майстерність, шанс крита та ще трохи бонусного лунар демеджу. Поки його немає, беріть два плюс два на майстерність або Gilded Dreams. Щодо мейнстатів, то шапка критова, кубок на майстерність, годинник на майстерність. Розглядати якісь інші варіанти майже немає сенсу, хіба що вам впаде ну дуже сильна шапка на майстерність. У підстатах шукайте лише крити та майстерність. На даний момент Нефер – це найскладніший у збірці персонаж, бо мейнстати на майстерність найрідкісніші, а у підстатах у нас в будь-якому випадку буде купа некорисних статів. Якщо ви зберігали баночки для крафту, то це саме той персонаж, на якого їх варто використати. І ще слідкуйте за тим, щоб крит-шанс не перевищував сто відсотків, бо сет дає тридцять, і якщо у вашій команді Лаума, то вона дає ще десять, а якщо ще й Сі два Нахіда, то це ще десять. Щодо відновлення, то, як я й казав, ульта персонажу не потрібна, тому його можна повністю ігнорувати. Тепер зброя.
Сігна Нефер дає їй приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків у порівнянні з ер п'ять крафтовою опцією. Це багато і, на жаль, майже весь damage команд Нефер – це damage Нефер. Тому збільшення її шкоди – це все одно, що збільшення усього демеджу команди. Єдиний персонаж, з яким це можна порівняти, якщо брати найсильніші команди персонажів, це команда Мавуйки. Тому, якщо ви хочете отримати більше від команди Нефер, інвестиція в персонажа дасть багато. Однак пріоритетом я б ставив Лауму. Решта п'ятірок на майстерність або ж критові усі приблизно на одному рівні, тож можете брати будь-яку. Серед четвірок є нова зброя з банеру, однак якщо ви крутите Сігну, то цю зброю ви все одно носити не будете, а заради неї крутити немає сенсу, бо крафтова зброя ер п'ять краща за ер один цю лімітовану четвірку. Якщо вам подобається рандом, то можете взяти Відсіт, коли прокатиме майстерність, він ставатиме найсильнішою її зброєю. Але так як два інші бафи майже нічого не дають, то я й не раджу її використовувати. Серед трійок беріть магічну книгу заради майстерності.
The deception ends here.
Переходимо до команд. Тут все приблизно так само, як у Флінса, тільки другий дендро в загоні нам потрібен заради дендрорезонансу. Отже, беремо другого дендро, додаємо гідроаплікатора, переконуємося, що у нас є другий персонаж нод краю в загоні, якщо немає, додаємо його, тобто Лауму або Айно, і в останній слот у нас є кілька цікавих варіантів. Першим буде закрити команду Цукрозою, просто заради бафу на майстерність. Другим закрити команду Кукі для підтримки одного з сетів та носіння крафтового меча Сумеру. Далі закрити команду можна Джуном Лі, який зріже ще трохи резистів. Однак мені цей варіант не подобається, бо Гео не реагує з Дендро, тож він не зможе завжди бути хорошим активатором сетів. Четвертим додати ще одного Дендро з бафом на майстерність. Найкраще, звісно, Нахіду. Пам'ятайте, що гідроаплікатор має бути незалежним від дій Нефер, тож це можуть бути Барбара, Кокомі, Фуріна, Сінцю за рахунок навички, Нілоу та, звісно, Айно. З дендро-персонажів можна взяти Яо-Яо, Байджу, Нахіду, Колеї, Кірару, головного героя та Лауму. Так як damage Нефер розігнати досить складно, у команді бажано мати усі можливі саппортські сети: сет нод краю, дендросет та інструктор.
Інструктор, як я вже казав, краще давати гідроперсонажу, а от дендросет та сет нод краю розділити між двома іншими персонажами. Важливо додати, що Лаума у пачці з Нефер ніколи не повинна використовувати затиснуту навичку, бо усі заряди потрібні для Нефер. І все, команда готова. Якщо у вас Айно Сі один, то вона вже буде найкращим гідроаплікатором для Нефер на даний момент. Однак я розумію, що більшість з нас, хто крутить Нефер, не крутили Флінса, тому наші Айно Сі нуль. В цьому випадку, за наявності Лауми, можна брати будь-якого іншого гідроаплікатора зі списку. При складанні команди головне потурбуйтеся, щоб в них був або хілер, або щитовик. Добре, змоделюємо наступну ситуацію. Лауму ви не крутили, а Айно з якихось причин ви використовувати не хочете. Для вас виходів лише два. Перший – чекати, поки вийде п'ятизіркова версія Айно або реран Лауми. Друга – грати за Нефер у Хайперблумі. Не скажу, що ця команда погана, але в ній присутність Нефер майже не відчувається. І, звісно, з Лаумою замість Нефер Хайперблум буде сильнішим. Найсильнішою ж командою для Нефер на даний момент буде Лаума з першим сузір'ям для хіла, Нахіда з другим сузір'ям та Айно Сі шість. Однак навіть без цього персонаж досить сильний, поки у її команді є Лаума. Що ж у підсумку? Ми отримали чергового персонажа в пару до іншого. Тільки цього разу Нефер залежить від Лауми ще сильніше, ніж решта. Закривати контент, звісно, нею можна, однак різниця відчутна аж надто. Однією з проблем персонажа я б виділив дуже вагомий буст від сету інструктора для демеджу Нефер. Це змушує нас підбирати різні сети для різних персонажів в залежності від того, з ким ви їх комбінуєте. Я завжди ігнорував подібне, однак у випадку з Нефер це досить вагома частка її шкоди. Тож раджу вам зробити пресети артефактів для потрібних персонажів. На жаль, ця функція ще не працює як треба, однак сподіваюся, що в найближчому майбутньому розробники зроблять запам'ятовування вже одягнутих артефактів, і тоді робити пресети стане в багато разів простіше. Щодо самої Нефер, то персонаж мені сподобався і по анімаціях, і візуально, і в геймплеї. На щастя, деш-кенсели на ній робити значно простіше, ніж на Мавуйці, тож їх я, мабуть, буду використовувати. З мінусів я б ще виділив те, що поза своїми чардж-атаками команда Нефер майже нічого не дамажить, і інколи у вас можуть бути проблеми з добиттям супротивників. Що ж мене цікавить найбільше, це те, як саме на Флінса та Нефер вплине вихід п'ятизіркової версії Айно, бо зараз обидва персонажі показують результати трохи слабші за найкращу на даний момент команду Вареси.
Отже, з виходом п'ятизіркової версії Айно цілком можна очікувати на рівень демеджу між Мавуйкою та Скірк. Однак це ми дізнаємося ще не скоро. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.